Так, друзі, всім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі сьогодні. У нас сьогодні двадцять п'яте грудня з Різдвом Христовим. Хто говорить двадцять п'ятого, хто говорить сьомого. Ми будемо відзначати і сьомого, і двадцять п'ятого. Слово так, в душі. Що хочу вам сказати. У нас на вихідних була погода, і сонечко було, і сніг невеличкий. В п'ятницю я з'їздив за грибами, назбирав майже два відра зеленушок, грибів повно, можна їхати збирати. Але трішки воно відтаяло і вони вже почали відмерзати, і то вже не гриби, можна сказати. Але нічого, трошки ми назбирали, гриби є. До, до цього часу я так і не почистив їх. Так, що тепер, друзі? Погоду ви бачите, да? Е, зараз вон і Сонька, вон, дивіться, бачите, вон, Сонечка. Соня, покажися, да? Сонька, вон, зараз погуляємо трішки з нею. Що зараз? Зараз пробіжимося по нашому господарству, я покажу, що залишилось у мене з кроликів. Тому що в п'ятницю і в четвер кролики в мене розібрали. Особливо Каліфорнію, то Каліфорнії вже немає. Окрол дуже був гарний, залишив собі з цього крола кроличку. На резерв подивимося, що я там буду собі відставляти, чи забивати оте маточне старе поголов'я і міняти на молодняк. Ну, в общем, буду дивитися і буду тоді вирішувати. Так, друзі, що, йдемо, я показую, ви дивитесь наші новини в нашому господарстві. Соня, зараз погуляємо, йдемо додому, да? Зараз пробіжимося, подивимося, що у нас. Так, сніжок замітає в нас. Бачите, ще я не ходив. Зараз включимо світло. Забігаю наперед, друзі, скажу, що пацюків у нас немає. Ми всі їх витравили. Навіть тут, дивіться, яка тут тепер краса. Я то показував, що я почав наводити порядок. І так тоді це все швиденько було, ще навіть не засняв кінцевий результат. Дивіться, все, я переставив. Все тепер гарненько, все супер. Все. І у нас тут пропав здох пацюк. Все, царство йому небесне. Хай він там. Нічого до нас приходити в наше господарство. Так, по качкам, друзі, напоминаю, може кому потрібно, дивіться. Гарні є селезні. Дуже гарні. Шкода різати, ну не знаю. Так, Сонька наша, бачите. Гуляє, допомагає, бігає. Так. Йдемо сюди.
Зараз включимо світло тут. Так, зараз, зараз накормимо вас трішки. Так, друзі, що в нас тут? Так, кури в нас несуться добре. Десь сім-вісім яєць в день. Все супер. Так, тепер давайте пробіжимося в мене тут по кроликам. Цей кролик в мене їде. Давайте, мабуть, по кожній клітці. Цей кролик зарезервований їде в мене на Харків. Людина вже дзвонила, хвилювалася, чи не продав я. Так, це самичка поки що у мене. Там вирішу, що з нею робити. Так, це самчик. Термончик. Кому потрібно, дзвоніть, пишіть. Так, теж ось два термончика сидять гарних. Цей молодий термончик. Це я вже потихеньку їх повідсаджував. І ось дивіться, який бутузик сидить. То в нас цей кролик іде на м'ясо, друзі. Чому на м'ясо? Тому що він після міксоматоза, бачите, вага в нього гарна, але, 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 але він піде в мене на м'ясо. Так, що тут у мене? Тут у мене кролиця сидить на, ви бачите, овес і трішки комбікорму. Вона поправилася, трішки піджиріла. Вон, бачите, вона була вся, я її вчора повністю повичесував, повністю прибрав, щоб вона в мене до хлопця була гаразд. А то таке, йтиме до парубка і вся буде грязна. Так, і саме основний наш крол, оцей, що був. Дивіться, оце, що в мене залишилось. Я залишив собі самочку. Буду пробувати спарувати цю мамку нашу уже поляком. Подивимося, що буде. Так, дивіться, комбікорм і, бачите, овес, пшеничка, все є. Все тут добре. Так, ця самочка у мене внизу. Зараз покажу. Я її спаровував, буду дивитися. Ще раз провірю. Ну, таке, як вона он збита. Ну, все одно провірю. Так, що тут? Вчора вичищав, наводив порядки. Бачите, дивіться, вчора вичистив. Бачите? Вони ходять в один кут, це добре, але, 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 знову прийдеться вичищати. Все, дітвора підростає. Ну, дивіться, які гарнюнькі.
Так, тут у мене сидить мамка то з доцею. Будемо дивитися. Так, вони в мене сидять е, комбікорм і овес. Поки що так. Бо треба їх теж вкидати вже на случку. Так, тут у мене самочка спарована дня три назад. Будемо надіятись, що все буде добре. Так, і тут у мене теж самочка. Та, що після міксоматозу, бачите, і вона відійшла майже вся. Все, вона вагу тихень добре набрала вже. Тепер сміло можна її теж кидати в случку. Так, оце так, друзі. Оце по моєму господарству поки що таке. Такий розклад. І поки залишилось на продажі в мене це термонці. Більше немає кроликів. Так, я зараз тоді даю нашим курям. Вон, бачите, вже наша курка нам яйця несе на свята. Хлопців теж вчора повичищав, понаводив порядки. Вчора тільки не вспів це засипати зерно, бо в мене закінчилося. Ну нічого. Так, і даю я, дивіться, що я даю ще нашим кроликам. Ось, ви бачите? Качанчики кукурузки. Оце раз в неділю. Їм оце закину, вони це їдять. Більше я вважаю, що не потрібно, щоб вони в мене не жиріли. Вони і так жиріють від ячменя, а то будуть ще жиріти. Оце так, друзі, оце такі в нас новини. Все, в нас Каліфорнії немає на продажу. Я ще раз повторюю, залишились термонці. Кому цікаво, дзвоніть. Молодняк теж підростає. Я з того молодняка хочу відібрати собі трішки дівчат, тому що немає в мене майже дві кролиці залишилося. А там будемо дивитися і будемо вирішувати. Все, всім всього самого найкращого. Всім ще раз, всіх ще раз зі святом. Все, друзі, бережіть себе, здоров'я, здоров'я і мирного неба нам над головою. Все, до нових зустрічей.